Президент України Володимир Зеленський двічі протягом тижня зустрінеться із президентом США Байденом. У найближчий тиждень лідери обох країн проведуть дві зустрічі, на яких обговорять боротьбу Києва проти російської навали. Одна зустріч відбудеться у французькій Нормандії 6 червня, інша – на полях саміту G7 в Італії 13-15 червня. Про це повідомило видання Баронс із посиланням на Білий дім. І, до речі, Джозеф Байден вже прибув до Парижа. Як заявив журналістам радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван, цитую, «Президенти зустрінуться, щоб обговорити стан справ в Україні і шляхи продовження і поглиблення нашої підтримки України». Видання також зазначає, що подвійна демонстрація підтримки відбувається після того, як Джо Байден зіткнувся з критикою через те, що пропустить майбутній український мирний саміт у Швейцарії. Як відомо, Вашингтон на Заході будуть представляти віце-президентка Камала Гарріс та радник із національної безпеки Джейк Салліван. Раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що хотів би бачити особисто Байдена на цьому саміті миру, адже це продемонструє підтримку Сполучених Штатів Америки на найвищому рівні і матиме вплив на лідерів інших держав. Якщо ж Байден проігнорує цей саміт у Швейцарії, то російський диктатор Путін аплодуватиме стоячи.
Коротко повертаємося до теми повітряної тривоги, яка просто зараз лунає по всій Україні. Міг-31К, як і прогнозувалося, злетів у поки що так званій Російській Федерації. Аеродром Ахтубінськ, це Астраханська область, ну, поки що цей регіон так називається. Злетів там 31 Міг-31К, і через це закликають нас повітряні сили, які офіційно про все це повідомляють у своєму телеграм-каналі, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а перебувати в укриттях, бо МіГ – це все одно небезпека. Ну і ще одне термінове повідомлення, яке маємо просто зараз. Мінус 2 панцирі, а також пункт управління, командний пункт і додатково пункт управління дронами. Усе це ті втрати, яких зазнав ворог просто зараз на південному напрямку. А нині керівник об'єднаного прес-центру «Південь», угруповання «Південь» Дмитро Плетенчук повідомляє про те, що на їхньому напрямку, тобто Південь, мається на увазі Одещина, Херсонщина, мінус 2 панцирі у ворога, мінус 2 панцирі на нашому напрямку, туди ж і командний пункт, а також пункт управління дронами. Упс, додає у Фейсбуці Дмитро Плетенчук. Ну що ж, вітаємо Сили оборони України з відповідним досягненням. Це реально жнива, буквально 4 жирних цілі за скільки? За кілька годин, судячи з усього, чи, можливо, навіть швидше. Будемо найближчим часом намагатися зв'язатися із південним командуванням і з'ясовувати, що ж там такий за упс стався із росіянами. Ну і продовжуємо тепер про ті події говорити, про які ми дізналися трохи раніше. Усі країни, які щиро прагнуть відновлення миру, мають працювати разом над успішним проведенням глобального саміту миру у Швейцарії, а не докладати зусиль, щоб його підважити. У МЗС у такий спосіб відреагували на так званий мирний план Китаю і на нові репліки, які зараз лунають із Пекіна. У дипломатичному відомстві, що представляє Україну, відзначають, що саме наша держава, на території якої точиться війна проти України, власне, Україна має визначати, яким повинен бути мир. Ось що кажуть у МЗС. Єдиною справедливою основою для досягнення такого миру є формула миру президента України Зеленського. А участь у саміті високого представника Китаю могла б стати гарною нагодою для Пекіна зробити практичний внесок у досягнення справедливого і довготривалого миру в Україні. Нагадаю, що напередодні міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що понад 20 країн начебто підтримали бачення Пекіна щодо врегулювання російсько-української війни. За його словами, 26 держав погодилися приєднатися або шукають способи це зробити до тих нібито спільних домовленостей, яких досягли Китай і Бразилія. Загалом 45 держав дали позитивний відгук щодо цих ідей, стверджує дипломат. Ну, при цьому 26 – це та цифра, де є вже конкретика, нібито, за його словами. При цьому глава МЗС Китаю не згадав про основну вимогу України щодо того, аби Росія вивела свої війська з території нашої держави. Лише після цього Київ готовий починати якісь переговори з агресором.
Ми взяли до уваги слова міністра закордонних справ КНР пана Ван Ї, висловлені ним на прес-конференції з турецьким колегою. Китай слушно декларує повагу до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн світу та налаштованість всіма силами боротися за мир. Наступного тижня у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру. Вважаємо, що всі країни, які щиро прагнуть відновлення миру, мають працювати разом над його успішним проведенням, а не докладати зусиль, щоб підважити саміт.
Ну і тим часом видання Bloomberg отримало зразок документа резолюції саміту миру. І з нього випливає, що мирний саміт, який відбудеться у Швейцарії, відчинить двері для обмежених майбутніх переговорів з Росією. На зустрічі планують укласти угоду щодо трьох пунктів української формули: ядерної безпеки, продовольчої безпеки та повернення викрадених дітей і повернення усіх полонених. Після чого з цих питань планується розпочати і переговори з РФ.
У документі також йдеться про необхідність участі усіх сторін конфлікту в питанні припинення війни. І Блумберг пише, що спочатку Україна планувала заручитися на саміті підтримкою всієї формули миру Володимира Зеленського, яка включає 10 пунктів, зокрема і виведення російських військ на кордони 1991 року. Але потім звузили цей порядок денний до кількох пунктів задля участі якнайбільшої кількості країн.
Здатна дістатися Кремля. Сполучені Штати успішно випробували міжконтинентальну балістичну ракету. Вона є ключовою частиною арсеналу Збройних сил США, складаючи одну з трьох частин тріади ядерного стримування, як це називають у Сполучених Штатах. Випробувальний запуск був плановий, здійснили його з Каліфорнії. Ракета такого типу здатна нести від однієї до трьох ядерних боєголовок і подолати понад 6 тисяч миль. Цілком достатньо, щоб дістатися будь-якої точки Росії, якщо я не помиляюся. А я не помиляюся. У прес-службі бази Ванденберг, звідки і було здійснено пуск, наголошують, що випробування начебто не пов'язане з поточними міжнародними подіями. А видання Newsweek додає, що тестовий запуск стався на тлі загострення напруженості у відносинах з Росією через її повномасштабне вторгнення в Україну та через сплеск ядерної риторики, зокрема з боку Путіна, який минулого місяця оголосив про навчання з ядерною зброєю. Ну і просто про всяк випадок нагадаю, що за останні 2-3 тижні Україна вивела з ладу 2-3 загоризонтних радіолокаційних станцій Росії, які мали б зупиняти американські і не тільки міжконтинентальні балістичні ракети, запобігати таким ударам і давати можливість Росії завдавати удару у відповідь. Ну і, звісно ж, збивати ці ракети. Але щонайменше з двох напрямків Росія тепер не здатна вчасно перехоплювати відповідні ракети, зокрема і завдяки Головному управлінню розвідки Міноборони України.
А, до речі, Путін, він, мабуть, боїться не лише ядерного удару, тому що, кажуть, почав носити бронежилет на публічних заходах. І про це повідомляє видання The Moscow Times з посиланням на двох російських чиновників, які близькі до Кремля. За словами співрозмовника видання, який неодноразово особисто бачив диктатора під час його публічних заходів, носити бронежилет він почав ще у 2023 році. І зробив він це за рекомендацією своїх спецслужб, які вирішили безпрецедентно посилити і до того високий рівень охорони глави держави-агресора.
Цього року, 9 травня, під час параду начальник начебто був абсолютно точно у прихованому бронежилеті, сказав чиновник із Кремля. Британська консультантка із питань безпеки Джейд Міллер підтвердила його слова. Вона вивчила усі відеоматеріали і також дійшла висновку, що 9 травня Путін і дійсно був у бронежилеті. Цитую: «Путін ходить досить скуто, і на спині його пальта не видно природних складок при ходьбі та рукостисканні військовослужбовців. А верхня частина тіла виглядає неприродно, а його плечі здаються досить широкими та квадратними. Не видно форми спини та лопаток», сказала експертка. Ну і вона додала, що, зважаючи на поведінку російського диктатора, можна дійти висновку, що під його пальтом і справді одягнено щось, що завдає йому дискомфорт під час ходьби. Ну а видання The Moscow Times стверджує, що Служба безпеки Путіна нині стурбована низкою нападів на політиків у світі, у тому числі і вбивством колишнього прем'єр-міністра Японії Сіндзо Абе у 2022-му і нещодавнім замахом на прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. При цьому ж офіційно у Кремлі Пєсков продовжує заперечувати необхідність підвищення заходів безпеки для диктатора.
Не лише хилий торс Путіна намагаються захистити зараз росіяни, але й готуються до ударів по більш серйозній конструкції. Мається на увазі Керченський міст, або, як вони його там називають, Кримський. Окупанти стягують до переправи баржі і посилюють так звану протиповітряну оборону. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ, які зробили ці чудесні фотографії, що дозволяють Службі безпеки України, яка, судячи з усього, взяла шефство над демілітаризацією в цьому регіоні, завдавати ударів тоді, коли потрібно, і туди, куди потрібно. І от агенти фіксують, що загарбники виставили вздовж Кримського мосту старі баржі, щоб захистити конструкцію від українських морських дронів. Також партизанам відомо, що росіяни перекидають додаткові системи ППО в район Керчі. Послухайте.
Це свідчить про підготовку до неминучого удару по їхній військовій логістиці. Баржа в порту Кавказ була лише підготовчим етапом. Очікуємо на прожарку. Наші агенти посилено працюють, щоб Крим став пасткою для расистів.
Ну а тим часом кримські гауляйтери налагоджують співпрацю, знаєте з ким? З Талібаном. Зустріч російських окупантів і представників терористичного режиму запланована у рамках Міжнародного економічного форуму у російському Санкт-Петербурзі. Зокрема, рашисти планують через кримські прокладки відправляти в Афганістан українське зерно і чекають на афганські начебто інвестиції, хоча які там можуть бути інвестиції, я боюся запитати.
Про це розповіли у Центрі національного спротиву. Окупанти розраховують, що ця зустріч допоможе налагодити зв'язки, які можна буде використовувати, зокрема і для подальшого грабування окупованих територій України. Очікується підписання меморандуму про співпрацю. Також в Криму очікують туристів та інвестиції із Афганістану. Таким чином, замість успішного розвитку півострова, росіяни продовжують його маргіналізувати та робити військовою базою, наповненою терористами, резюмували у Центрі нацспротиву. Ну і також там вкотре звернулися до українців, і ми звертаємося до тих, хто перебуває під окупацією, зокрема і в Криму. Просимо надалі повідомляти про місце перебування ворога на півострові і розташування його військової техніки.
Готувала удари по Дніпропетровщині, а її донька з Київщини вихваляла Путіна. Служба безпеки України затримала у Дніпрі попередньо агентку головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ ГШ, а також її доньку, яку називають ідейною рашисткою з Київщини. Обидві фігурантки вихваляли Путіна та героїзували окупаційні угруповання країни-агресора. Утім, основним завданням матері безпосередньої агентки ГРУ ГШ було коригування ворожого вогню по локаціях Сил оборони України на Дніпропетровщині, кажуть в СБУ. Щоби виявити потенційні цілі, агентка об'їжджала місцевість, де приховано фіксувала пункти тимчасового базування українських військ. Отримані відомості вона планувала передати месенджером своєму куратору з воєнної розвідки Росії для підготовки повітряних ударів по цьому регіону. Служба безпеки зірвала передачу розвідданих агресору. Російську шпигунку затримали у власному помешканні, кажуть у відомстві. За даними слідства, мешканку Дніпра у 23-му завербував кадровий співробітник ГРУ. Його особу вже встановлено Службою безпеки. При цьому донька затриманої, що мешкає на Київщині, регулярно виправдовувала агресивну війну проти України з боку Росії. Зокрема, ворожі ракетні атаки на цивільну інфраструктуру. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом зловмисницям про підозру.
Ну і декілька слів про ситуацію на фронті. Найзапекліші бої на Покровському напрямку нині. Тепер це найгарячіша ділянка фронту. За даними Генштабу, там наші військові відбили 42 ворожі атаки. Російські окупанти не полишають спроб протиснути нашу оборону і на Куп'янському напрямку. 14 разів вони штурмували позиції і підрозділи сил оборони відбили 11 наступальних дій противника.
Харківщина залишається під терористичними ударами ворожої авіації, і паралельно окупанти ведуть наступальні дії там. Загалом на харківському напрямку російські окупанти 4 рази за підтримки авіації із напрямку Шебікіно з території Російської Федерації намагалися штурмувати позиції наших сил і поблизу Вовчанська. Усі атаки безуспішні, але ситуація там напружена, додають у Генштабі. На Краматорському відтинку Збройні сили України зупинили 9 атак противника. Також, за інформацією Генштабу, загарбники намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
Ну а тим часом на Київщині сьогодні розпочинаються командно-штабні навчання, які триватимуть до 13 червня. Про це повідомляють в військово-цивільній адміністрації області. Навчання в межах міста Київ і області відбудуться за участі військових частин. Йдеться про протиповітряні та протидиверсійні підрозділи, угруповання сил і засобів оборони міста Київ. Передбачене переміщення особового складу та рух важкої техніки. Мета навчань – відпрацювання бойових і спеціальних завдань оборонної операції в умовах активного застосування противником усього спектру наступального озброєння, а також дій ворожих ДРГ. Тож не фіксуйте на фото, не фіксуйте на відео і, боже збав, не оприлюднюйте пересування наших військових і нашої техніки. Попереджають нас у військово-цивільній адміністрації і закликаємо вас до цього ми.
Дистанційно неможливо. Підлітки з 17 років мають повернутися з-за кордону, аби стати на військовий облік. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін повідомив, що можливості стати на облік дистанційно наразі немає, оскільки у мобільному додатку «Резерв Плюс» не передбачено такої функції. Крім того, повернутися з-за кордону потрібно і тим, у кого в додатку статус у розшуку. Якщо людина порушила правила військового обліку. Тобто, наприклад, знялася з обліку в одному місці, а в іншому на облік вже ніхто не ставав. Лазуткін каже, що Міноборони об'єктивно розуміє, що приїде до ТЦК із-за кордону дуже невеликий відсоток людей. А що ж стосується 17-річних, то для них можуть відтермінувати взяття на облік або до повернення в Україну, або до кінця воєнного стану. Про це заявила очільниця Міністерства Мінінтеграції Ірина Верещук, і вона повідомила, що вже розроблено відповідну постанову, і зараз вона проходить погодження і найближчим часом буде прийнята.
Ну а в Державній прикордонній службі України прокоментували заяву посольства США в Україні про заборону виїзду військовозобов'язаних чоловіків із подвійним громадянством.
Речник ДПСУ Андрій Демченко назвав таке формулювання, м'яко кажучи, некоректним і нагадав, що українське законодавство забороняє мати множинне громадянство, і такі норми діяли взагалі завжди. До прикладу, на кордоні прикордонники не раз виявляли громадян нашої держави, які на паспортному контролі видавали себе за іноземців. Такі громадяни завжди притягуються до визначеної законодавством відповідальності. Водночас, за словами пана Демченка, не варто плутати з громадянами України тих, які проживають за межами нашої держави, які мають посвідку на постійне проживання в інших країнах. Раніше такі чоловіки у віці від 18 до 60 на час воєнного стану мали можливість виїздити за межі України. Однак зі зміною норм законодавства тепер така можливість для них обмежена, підсумовує Демченко. З України не випускатимуть військово зобов'язаних. Ну, про це він говорив трохи, звісно, раніше.
Ну, тим часом у додатку «Дія» з'явився новий документ. У застосунку запустили електронне посвідчення ветерана, яке доступне учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни і постраждалим учасникам Революції Гідності, членам їх сімей і сімей загиблих ветеранів та захисників. Це дозволяє мати посвідчення завжди під рукою, без потреби носити паперовий аналог. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. І він зазначив, що це один із найбільш очікуваних документів для ветеранів.
Через російські обстріли генерації України до зими українці, ймовірно, проводитимуть більшу частину дня без світла. Про це повідомляє газета Financial Times. Чи то пише, припускає газета Financial Times. Перша кампанія повітряних бомбардувань Росії взимку 22-23 років була спрямована на електричну мережу України, яку, за словами чиновників і експертів, можна було відносно легко відновити. Але останні обстріли зосереджені на теплових та гідроелектростанціях, які буде набагато складніше і дорожче ремонтувати, відбудовувати чи замінювати. Нардеп і член комітету з питань енергетики Сергій Нагорняк каже, що світла може не бути по 10 годин на добу. Він зауважує, що підвищення тарифів не забезпечить громадян цілодобовою електроенергією. На жаль. Ну і також додає, що навіть за температури мінус 10 градусів будуть триваліші відключення. Сьогодні ж ліміти споживання в Україні діють в принципі в усіх регіонах упродовж доби. В Укренерго кажуть, що для їхнього дотримання застосовуються графіки погодинних відключень саме сьогодні.